У нас умова рівняння має корінь. Почнемо з ОДЗ. Дріб, логарифм. Дріб дає те, що знаменник, а в знаменнику у нас логарифм за основою 3 від х не дорівнює 0. Ну і логарифм, а це означає, що вираз під логарифмом х має бути більше за 0. Оце дві умови по ОДЗ. Ну, ми можемо навіть перше знайти, що в даному випадку х не буде дорівнювати 3 в нульовому степені, а це одиниці. Отже, х не дорівнює одиниці, х більше нуля – це дві умови області допустимих значень нашого рівняння. А далі ми скажемо, що дріб дорівнює нулю, коли його чисельник дорівнює нулю. Тобто 5 в степені х мінус 2а мінус 5 в степені 6х мінус 1 дорівнює нулю. Це ми можемо записати так. 5 в степені х мінус 2а дорівнює 5 в степені 6х мінус 1. Основи однакові, однакові показники. І далі ми розв'язуємо ось таке рівняння. Це лінійне рівняння відносно х. Всі вирази з х ми переносимо, наприклад, вліво, будемо мати х мінус 6х, числа вправо 2а мінус 1. Мінус 5х дорівнює 2а мінус 1, х буде дорівнювати 2а мінус 1 поділити на мінус 5. Якщо я не хочу мати від'ємне число в знаменнику, я міняю знаки в чисельнику і в знаменнику, і тоді тут напишу 1 мінус 2а. Отже, це наш корінь рівняння. Але для того, щоб він був коренем початкового рівняння, він має задовільнити ОДЗ. Тобто, по-перше, він не повинен дорівнювати одиниці. Отже, 1 мінус 2а на 5 не дорівнює одиниці. 1 мінус 2а не дорівнює 5, мінус 2а не дорівнює 4, 5 відняти 1, і а не дорівнює мінус 2. 4 поділили на мінус 2. Оце у нас одна з умов. Інша умова – х має бути більший за 0. Тобто 1 мінус 2а на 5 більше 0. Знову ж таки, ліву і праву частини нерівності домножимо на 5. Отримаємо, що 1 мінус 2а більше 0, мінус 2а більше мінус одиниці. Далі ми ділимо на мінус 2, тому міняємо знак нерівності, а буде менше. Мінус 1 ділимо на мінус 2, це 1 друга або 0,5, а менше, ніж 0,5.
Покажемо на осі параметра а, що а повинно бути менше, ніж 0,5, тобто ось тут знаходиться цей проміжок, і не дорівнює мінус 2. Отже, мінус 2 виколота точка. Ось тут наші значення а. Далі нам потрібно знайти кількість цілих значень параметра на проміжку від мінус 5 включно до 5 включно. Ось тут десь у нас мінус 5, отут 5. Таким чином іде мова про цей проміжок. Ми будемо говорити, звісно, тільки про заштриховану частину нашого проміжка, а це від мінус 5 до 0,5, виключаючи значення мінус 2. Тобто рахуємо цілі. Отже, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2 до уваги не беремо, далі буде мінус 1 і 0. Це всі цілі значення на цьому проміжку. Як ми бачимо, їх 5. У відповідь пишемо число 5. Наступне завдання. Якщо ви хочете більше потренуватися і отримати навики уміння розв'язування завдань з параметрами, у мене на сайті є підбірка по всім темам різноманітних завдань з параметрами, які можуть бути на сесіях НМТ. Тому можна переглянути ці завдання, там до них є відповіді, можна відповідно готуватися і мати навики розв'язування такого виду завдань. А ми переходимо до нашого рівняння, і у нас повинно бути, як ми бачимо, два різні корені. Почнемо з області допустимих значень, як звичайно. У нас є корінь, у нас є логарифм. Вираз під коренем 2х мінус 2 має бути більше рівне 0, вираз під логарифмом х плюс 2а строго більше 0. Ці дві умови визначають область допустимих значень нашого рівняння. Далі добуток. Добуток, який дорівнює 0. А це буде тоді, коли один з множників дорівнює 0. Тобто корінь 2х мінус 2 мінус 2 дорівнює 0, або логарифм за основою 2х плюс 2а мінус 1 дорівнює 0. Далі будемо розв'язувати кожне з наших рівнянь. Розв'язуємо перше рівняння. Ми маємо, що корінь 2х мінус 2 дорівнює 2. Піднесемо ліву і праву частини до квадрату, тому 2х мінус 2 дорівнює 4. 2х дорівнює 4, додаємо 2, переносимо це 6. Отже, х дорівнює 3. 6 поділили на 2. Це корінь першого нашого рівняння. Друге. Логарифм за основою 2 від х плюс 2а дорівнює одиниці. Одиницю ми можемо записати через основу 2, це логарифм за основою 2 від 2. Тому х плюс 2а дорівнює 2, х буде дорівнювати 2 мінус 2а. Це корінь нашого другого рівняння. У нас стоїть умова, по-перше, ці два корені повинні бути різними. Отже, 2 мінус 2а не дорівнює 3. Відповідно, мінус 2а не дорівнює 3 відняти 2 одиниці, а не дорівнює мінус 1 другій. Це умова для того, щоб корені були різними. Далі, для того, щоб вони були коренями початкового рівняння, потрібно, щоб вони задовільняли область допустимих значень. І якщо ми беремо до уваги перший корінь, от він цей перший корінь, то нам треба перевіряти, як він задовільняє другу умову, тому що перша виконується автоматично, 2х мінус 2 дорівнює 4, а отже більше, ніж 0. Тому ми, перевіряючи корінь х дорівнює 3, підставляємо його сюди і пишемо 3 плюс 2а більше має бути 0, відповідно, а більше за мінус 3, і а більше, ми мінус 3 ділимо на 2, будемо мати мінус 1,5. Отже, це умова того, що у нас є корінь 3. Далі подивимося, коли наш другий корінь задовільняє ОДЗ. Знову ж таки, не треба перевіряти тут уже другу умову, тому що х плюс 2а дорівнює 2, це більше нуля. І ми перевіряємо тільки першу. Ставимо замість х, наприклад, двійку. А можна в першій умові знайти, що от я запишу, що 2х більше рівне 2, відповідно, х більше рівне одиниці. Оце наша перша умова. Якщо ми підставимо замість х 2 мінус 2а більше рівне одиниці, ми будемо мати мінус 2а більше рівне одиницю, віднімаємо 2 мінус одиниці, відповідно, а менше рівне 1 другої або 0,5. Ми поміняли знак нерівності, тому що ділимо на від'ємне число мінус 2, а мінус 1 поділити на мінус 2 – це плюс 1 друга або 0,5. Оце умова для того, щоб наш корінь був 2 мінус 2а. Тому далі накреслимо вісь параметра а і на ній покажемо, що якщо а більше за мінус 1,5, а це ось тут, у нас є корінь х дорівнює 3.
Якщо а менше рівне 0,5, а це ось тут, у нас є корінь х дорівнює 2 мінус 2а. І маємо виколоти а не дорівнює мінус 1 друга, це мінус 0,5, тому що у нас мінус 0,5 дає нам два однакові корені. Отже, якщо йде мова про те, що коренів повинно бути 2, то це буде ось цей проміжок, як ми бачимо. Тобто від мінус 1,5 до мінус 0,5, а потім від мінус 0,5 до 0,5. У нас іде мова про кількість цілих значень на цьому проміжку. Які тут є цілі? Отут число мінус 1, далі число 0, ну і все, тому що далі вже цілих у нас немає. Таким чином ми у відповідь пишемо 2.